Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до медіа центру Україна Укрінформ. 273-й день триває героїчний супротив українського народу, і зараз ми будемо говорити про ситуацію на Миколаївщині. У нас на включенні Віталій Кім, голова Миколаївської обласної військової адміністрації. Пане Віталію, ми вас вітаємо. Доброго дня, доброго дня, пане Віталію. Як пройшла минула доба на Миколаївщині? Яка ситуація на цей час? Минула доба перейшла спокійно на Миколаївщині. Після звільнення правого берега Дніпра в нас в принципі набагато тихіше. Обстрілів не було відповідно, поранених та вбитих також. Пане Віталію, Ми бачили вашу інформацію про те, про можливість і потенційний запуск ракет. Можливо, є якась більш оновлена інформація вже на цей час. На сьо... на зараз, на сьогоднішню. Секунду ворожих ракет над територією України немає, але загроза ще є. Пане Віталію, що до ситуації у деокупованій частині Миколаєва, яка, Миколаївщини, яка там ситуація? Що з енергопостачанням? Сьогодні у нас був представник саме з Державної служби з надзвичайної ситуації, який повідомив нам про те, що саме у Снігрівському районі він найбільше замінованим, виявився в останнім часом. Було вилучено багато вибухонебезпечних предметів. Яка ситуація там зараз? Відповідні служби зараз займаються розмінуванням та фільтраційними стабілізаційними заходами. Спочатку деокупації по Снігурівському напрямку було вилучено більше ніж 950 вибухових пристроїв. На зараз продовжується розмінування. Також за МЧС йдуть обленерги, які відновлюють лінії постачання. Що стосується напрямку Херсонського, там з 52 поривів станом на вчора було 30 вже відремонтовано та відновлені опори. Тобто днями думаю, ми закінчимо нашу ділянку відновлення електрики. Що по Снігурівському району і по Херсонському напрямку нам, нам допомагають майже всі області. Вони надіслали, надіслали додаткові екіпажі по «Обленерго» та «МНС». Щодо відновлення води у Миколаєві питної води. Чи є якась інформація про це? Процес йде. Чотири ділянки, які були підірвані окупантами, відновлені. Зараз йдеться мова про відновлення точки забору. Да і все, в принципі, питання часу. Потрібна електрика та трохи часу для того, щоб почати відновлювати та прокачувати воду. Ваші прогнози? Можливо, це буде тижні чи місяць? Тижні, тижні. Ми знаємо, що вчора до Миколаєва прибули голови 20 іноземних діп місій. Якщо можна коротко про результати такої робочого візиту, наші гості наочно подивилися стан речей в Миколаївській області та в місті Херсон. Вони подивилися на зруйнування. Ми проговорили основні потреби і залучаємо надалі до співпраці. Особливо уряд представники уряду данії більш детально ми проговорили там певні питання. Я не можу там широко про це казати. Там є направленість, скажімо так, у цій, у цій співпраці, але на загал зустріч пройшла добре, і підтримку будуть вони збільшувати в нашому регіону до України та Україні в цілому. Можливо, трохи розкажете про емоці... емоційний склад такої зустрічі. Чи були можливо, е як реагували колеги наші іноземні партнери на те, що побачили? Та спокійно реагували в принципі, тому що це було зранку, в нас було тихо, тому ну, скажімо так, емоційного туру такого не було. Це була практична робота та спокійна робота. Ми знаємо, що продовжує працювати наш зерновий коридор, так званий. Чи є можливість і чи розглядається все ж таки можливість включення порту Миколаєва до зернової угоди? включення порту Миколаєва до зернової угоди розглядався самого початку. На зараз це більш актуально, але ми чекаємо звільнення Кінбурна та покращення безпекової ситуації для того, щоб Миколаївські порти могли долучитися до зернової угоди. Шановні колеги, ваше питання прошу добрий, день, Ірина Іриномамчукранформ. Скажіть, будь ласка, після звільнення Снігурівського району. Ми знаємо, що там е, зруйновані, є зруйновані мости через річку Інгулець. Е, що зараз плануєте робити із цими мостами? Чи буде, буде будете їх якось відновлювати, або можливо якимось іншим чином налагоджувати переправу е, для того, щоб полегшити е, з'єднання між цими населеними пунктами? Може, понтонну якусь переправу? І, якщо можна, потім ще одне питання. Дякую. Дякую. Там по пам'яті шість мостів. У вже займається відновленням. Два мости. Ми плануємо відновити тимчасовим способом. Міст в Березнігуватам ма мають доповісти, були вчора був там. Сьогодні мають закінчити відновлення. Тобто, ми розрозуміємо цю проблему. Розуміємо, що, що ми самі в деякі населені пункти діставляємо хліб та гуманітарну допомогу на лодках, і ми займаємось найближчим часом, будемо відновлювати. До зими, я так розумію, до настання до початку зими, ви знаєте, як піде, але ми все робимо дуже швидко. Тобто, нас тут підганяти не треба. Ми максимально що можемо, то зробимо. Тобто, я гадаю, що ключові мости ми відновимо там за місяць. А ті, що складні, там різна ситуація з мостами і з умовами. Дякую, зрозуміло. І власне по Кінбурну я хотіла би уточнити. Ви так згадали михцям про те, що дуже очікуємо на його звільнення. Чи можете щось детальніше сказати, чи зараз не можете нічого казати? Яка там ситуація? Що можна точно, Дякую. Ні, точно не можу нічого сказати, тому що операція йде в режим інформаційної тиші? Ще питання, друзі. Майкл юр. прогнозы есть на восстановление реконструкции территории которые страдали от боев и удары э, в последние несколько месяцев и э, в городе николаева и тоже например в баштанке вознесенские во какие прогнозы есть на реконструкции этих мест дивитесь дякую за вопрос по месту николаев по войне будут заканчивать чи заканчивать на этом утчне местная влада по відновленню остеклення там ОСБ та плівкою щоб тепло не втрачати що стосується відновлення в всьому регіоні і по часу то у нас цих об'єктів зараз скажу 13 570, тому 13 тисяч штук тому це не буде е, дуже швидко при при тому при всьому ми за ці 8 місяців дуже значну кількість об'єктів вже полагодили тому цей план є але на зараз актуальне питання це відновлення влади, відновлення життєдіяльності людей та безпеки в деокупованих регіонах. Основна проблема на зараз розмінування, тому річ про будівництво не йдеться йдеться про розмінування забезпечення людей всім необхідним. І після цього ми будемо планувати відновлення згідно з кількістю людей, які будуть повертатися. У нас є ще питання. Доброго дня, пане Кіф Лоренса Кременезі, карера Делесера, італійська газета. Два питання до вас. Перше. де Декілька днів тому Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністр, вона закликала людей евакуюватися з Миколаєва і Херсона. Чи насправді є така потреба, яка ваша думка? Ви сказали, наприклад, що сьогодні зранку не було жодних обстрілів на відміну від Херсона. І інше питання: скільки людей залишаються в області, і яка кількість людей вже покинула область? Дякую. Дякую за запитання. Що стосується Миколаївської області, у нас зараз. Е Більше половини мешканців це більше 600 тисяч населення знаходиться на території Миколаївської області, і люди повертаються. Що стосується Херсонської області, там питання трохи інше, тому що люди пробули більше ніж 8 місяців під окупацією, і там точно буде якась кількість людей, яка буде хотіти виїхати. Окрім цього, за останні дні по Херсону та правому березі Дніпра. Регулярно йдуть обстріли РСЗВ та артилерію. І є людські жертви. Тобто, питання по евакуації по Херсону буде прийматися людьми, а забезпечувати це буде херсонська військова адміністрація. Ми допоможемо. Ми готові приймати людей, готові надавати автобуси. Це питання доречно, щоб висвітлював голова Херсонського Ярослав. Щодо евакуації з Миколаєва, чи радите ви, чи є в цьому необхідність зараз? На постійній основі впродовж всього часу з 4 лютого в нас працювали евакуаційні автобуси на більше ніж три місяці. Вони не заповнюються навіть один. Тому у нас ця програма є. Заявки хто залих хоче залишаєте, але в нас виїжджають одиниці. А, але я не знаю, 500 плюс людей повертаються щодня зараз до Миколаївської області. Ще питання? О, Sorry. Sorry. I... якщо можна, я б хотів розділити питання Херсону і Миколаєва. Ви ви згадали, ви ви назвали цифру 600 тисяч людей? Чи це цифра, чи це населення перед війною, яка була? Чи, чи можете ви уточнити, яка кількість людей повернулася, і чи скільки виїхали з області? Будь ласка, дякую. Війни... До до 24 лютого на території області проживало приблизно мільйон двісті тисяч осіб. На зараз цифра більше ніж 600 тисяч, тобто люди повертаються, і зараз більше ніж половина вже в регіоні. Дякую вам, дякую, пане Віталію, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Шановні колеги, нас нагадаю, з нами був Віталій Кім, голова Миколаївської обласної військової адміністрації. Саме зараз готуємо розклад подій наших на завтра. Тож слідкуйте за нашими анонсами, віримо в наші збройні сили і слава Україні.